Доброго дня, друзі! Сьогодні я підготував новеньке відео для вас, і мова буде йти про цікаву особливість у джмелів. Про неї мало хто знав, але перед цим попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та поширити україномовний контент. Також, як завжди, підтримати наше військо та задонатити будь-яку суму на дрони для зе ес у за ку ар кодом, який бачите на екрані, або банкою в описі. Дякую всім небайдужим. Тож давайте починати. Під час лабораторного дослідження канадські біологи випадково виявили, що джмелі здатні пережити екстремальні погодні умови, виявляючись більш витривалими, ніж передбачається. У регіонах з помірним кліматом, де живі організми регулярно стикаються з періодами несприятливих умов, такими як зима або посуха, багато тварин розвинули методи адаптації до сезонних коливань. Однією з таких адаптацій серед комах є діапауза – фаза глибокого спокою, під час якої сповільнюється метаболізм, дозволяючи комахам обходитись без їжі на тривалий час. В цей період організми майже не потребують енергії, не розмножуються та практично не ростуть, зберігаючи життєдіяльність на низькому рівні. Наприклад, матки джмелів Bombus impatiens після парування викопують невеликі гнізда на глибині до п'ятнадцяти сантиметрів під землею і входять в стан діапаузи, який може тривати від шести до дев'яти місяців. Ці матки є єдиними, хто переживає зиму, тоді як інші особини колонії гинуть восени. Хоча підземне укриття допомагає вберегтись їх від холоду, воно також піддає комах різноманітним стресовим факторам, таким як паразити, пліснява, забруднення ґрунту та підземних вод. Для кращого розуміння впливу екстремальних кліматичних умов на джмелів, тобто на маток, які входять у стан діапаузи, група біологів під керівництвом Сабрини Рондо з Гуельфського університету провела експеримент. Вчені випадково затопили пробірки з землею, де спали чотири матки, і через кілька днів, виявивши свою помилку, злили воду, і вони з подивом виявили, що комахи вижили. Цей випадок спонукав біологів провести новий експеримент, щоб з'ясувати, чи можуть матки джмелів вижити у діапаузі під час повені. Результати дослідження, опубліковані в журналі Biology Letters, показали, що джмелі можуть бути менш уразливими до екстремальних умов, ніж раніше вважалось, і демонструвати вищу стійкість. Дослідники взяли сто сорок три матки, розділили їх на групи та помістили в пробірки з землею, які потім були поміщені в холодильник для імітації умов зимової сплячки. У деяких цих пробірок було додано водопровідну воду на різний час – вісім годин, добу та сім діб. Після закінчення кожного періоду матки були перевірені на виживання.
За результатами експерименту, джмелі, які перебували під водою найтриваліший час – сім діб, продемонстрували вражаючий рівень виживання. З двадцяти одної матки вижили сімнадцять, що становить вісімдесят один відсоток. Це виживання відповідає рівню виживання в контрольних умовах, коли комахи не піддавались дії води. Це дослідження вказує на можливість більш оптимістичного прогнозу щодо майбутнього виживання джмелів у змінних кліматичних умовах. Це також підкреслює важливість джмелів у функціонуванні екосистем, особливо в північних регіонах, де вони забезпечують запилення рослин у холодних умовах і відіграють ключову роль у підтримці біорізноманіття. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на еф пі ві дрони на банку в описі або за ку ар кодом в відео. Ваші десять гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.